Вітаємо, шановні друзі. На мою суб'єктивну думку, напевно, все-таки центральний поєдинок цього туру маємо зараз на меті переглянути. ICOOLA, Галицька здоба. За коментаторською позицією Володимир Дидик разом із вами буду цей матч смакувати. І зараз вже бачу перший забитий м'яч. 1-0. Василь Коваль забиває. Протистояння Ярослав Сторожук, Владислав Пост та Максим Орляк. Хронометрист Ярослав. Бачимо, і є забитий м'яч. Артем Люблінський забиває 1-1. Рахунок у цьому протистоянні стає. Ну що, цікаво, Артем Люблінський. ICOOLA у рамках третього туру. Поступилася NG Металу із рахунком 0-8. Момент, який Пилипишин забиває дуже спокійно. Пилипишин реалізовує і холоднокровно свій вихід віч-навіч із Мірзаєвим. Ну. Чурко, передачу. Зумів віддати Стефанків. Стефанків проходить цей пас і що не забив. Павлик іде вперед. Поперечну передачу можна віддавати, віддає Павлик поперечну передачу. О, Здоба. Заявивши Сергія Коваля. Вайкулі. Момент, який, подивіться, який класний м'яч забиває зараз Олег Чурко. Ну, як на мене, десь можливо і момент удару по воротах, власне, не бачив Руслан. Здоби станом на цю от восьму хвилину. Протистояння про 2-23 зимою пригадаємо, коли Луцький Любарт виступав у Суперлізі, 8 команд, та як на мене. І що зараз пробив удар по воротах від Когута. Шиваний.
Перехоплення. Подивіться, як же помиляється зараз Роман Вишиваний. Передача. І що зараз порожні ворота? І досвідчений. Ще минулого літа. Перше ми про ICOOLA дізнаємося. Гра. Заключні секунди першого тайму просувається перед Пилипишин. Удар по... Забили.
Ще один, блядь, розмови веде, блядь.
Нарізає.
Більше!
Удар по воротах! Є забитий м'яч. 2-3. Рахунок у зустрічі. Обурення діями Сергія Триубця. Павлик. Павлик, удар по воротах від нього. Цікаво буде, зокрема, і запитати Сергія Триубця.
Хорош! О, більше, більше нас! 3-2, 3-2!
Коваль. Коваль, передача це проходить Станіцький.
Іди, іди!
Передача проходить на Романа Вишиваного. Вишиваний, Павлик. Павлик не актуально.
Іди, Ром, в нього, іди, Ром, напрягай!
2-3 рахунок. ICOOLA поступається, але розуміємо, що зараз.
В нього! Можна, можна!
Пилипише.
Піджимай, 2-2! Серий! Піджимай!
Сницький не забиває. Стійка, і зараз ще один момент.
Куда, Бодя, іди! Давай, багато контроль. Принимай, принимай!
Танк.
Поможіть ще!
Хороша передача, Люблінський. Ця передача.
4-3! Ззаді!
Знову Коваля, Павлик. Момент не забиває. Ділай. Розстріл зараз. Коваль. В чемпіонаті об'єднаному АФЛ поспіль. 9 очок. 100% показник, як його команди NG Metal на сьогоднішній день. Далі.